Перець фарширував, кабачки фарширував, баклажани фарширував, а ось томати не фарширував. Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню будуть фаршировані томати. Буде смачно та соковито. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і обов'язково коментуємо. Фарш в мене свининка, як ви бачите, така жирненька, щоб було бон апетит. В наш фарш ми додаємо цибульку, додаємо зеленушечку. В мене це петрушечка і 5-6 невеличких листочків базилічка. І додаємо ваші улюблені спеції. Додали спеції і гарненько це все діло треба вимішати. Саме головне, зауважу, томат повинен бути такий пружний, соковитий, не побитий. Беремо томат, беремо ніж і відрізаємо, умовно кажучи, шляпку в томата. Як ви бачите, у нас вийшла шляпка і сам томат. Шляпки ми не викидаємо, вони нам ще пригодяться. Відкладаємо. Беремо наш томат, беремо чайну ложечку, можна і звичайно, кому як буде удобніше, беремо миску. І нам треба в цю всю середину виковиряти в цю мисочку. Середину ми теж не викидаємо, і з середини ми зробимо соус, в якому будемо тушкувати наші фаршировані томати. Як кажуть, беремо ложечку і акуратно вирізаємо. Процедура така специфічна. От бачите, про що я кажу, томат должен бути соковитий, прямо щоб з нього текло. А пружній для того, щоб вам було це все діло легше зробити. Опа. Все, серединку чик-чик виковиряли. Насіння, якщо залишилось, це нічого страшного. Томат є томат. Я дуже люблю томати, дуже люблю томатний сок. Скажем, фанат томатів. Все. Як ви бачите, не вийшла така корзинка, томатна корзинка. І так <laughs> робимо із всіма томатами. Наступний наш крок – це соус. Так як я і казав, серцевину томата ми не викидаємо, перекладаємо її в чашу для перебивання, додаємо туди сіль, чесник, перець і 20-30 грам олійки. І це все діло треба гарненько перебити і довести до ідеалу. У нас вийшов гарний такий томатний соус. Соус відставляємо і переходимо до головного, до фарширування наших томатів. Повертаємося до нашого фаршу, він постояв, відпочив. Беремо наші томатики Беремо ту саму ложку, якою ми виковирювали це все діло, і починаємо туди накладати невеличкими порціями наш фарш і придавлювати. Так він буде плотніший і більше тоді ми його положимо. Як ви бачите, я зафарширував томатик. Залишаємо бортик десь в 5 мм для того, щоб ми зверху додали туди сирку. Додаємо сирок і починаємо шукати кришечку, яка підійде сюди, умовно кажучи, і накриваємо. З приводу дека. Якщо в вашому випадку є деко або форми для випікання, то беремо їх з бортом, щоб наші томати смачненько тушкувалися в духовці в нашому томатному соусі. Беремо наші форми, беремо наш чебрець запашний, на дно ложимо по декілька гілочок. Це все діло заливаємо нашим соусом, поділили і починаємо викладати наші томатики в нашу формочку. Беремо олію і легесенько на томатик збризгуємо. Ось тако. Багато олії не треба. Так, краплиночкою і досить. В розогріту духовку на 180 градусів відправляємо наші томатики. Час запікання мені сказати вам буде дуже складно, бо тут є декілька факторів. Перше, це розмір томата вашого. Друге, це товщина стінки томата. Третє, як ви його нафарширували, яким фаршем. Раджу робити так. Поставили, засікли час, через 20 хвилинок відкриваємо, дивимося. Якщо томати не готові, відправляємо їх назад в духовочку. 100% не прогавите їх, не перепечете. Ну, як кажуть, там діло вже не хитре, треба дивитися та контролювати їх. Все, я відправляю в духовочку.
Томати готові. Зараз буде дегустація. Та ти що? Пахне смачно. Так, скажем, фаршик готовий, все готово. Все. Ще сьогодні нічого не їм. Зараз буду коштувати. Дуже ніжно. Вийшло дуже ніжно. Дуже соковито, дуже прямо аж. Ну, він тече. Якщо так нажати, ну, вся тарілка вже в соку. Дуже ніжно, дуже смачно. Виходить супер. Реально. То, ну, кому не можна їсти там жарене, цей варіант буде вообще просто, просто супер. Воно постоїть, охолоне, його можна і так буде холодним їсти, як холодна закусочка. Реально, користуйтеся цим рецептом. І, народ, ще хочу попросити вас одне. Кому сподобався це відео, будь ласочка, лайк, будь ласка, підписочка, якщо не тяжко, трішечки коментарів. І треба готувати, треба натхнення, бажання, і буде все у вас дуже смачно. Так що бажаю вам мирного неба, смачного настрою, до зустрічі, далі буде!